Стиль ведучої від українського бренду Мадам Шері.
Мої вітання. Мене звати Ніна Коломієць. Це новини СТС. Що приніс нам четвер, 29 вересня? Дізнаєтеся уже за мить. Головні події дня такі. Розбиті автівки перегородили проїзд біля центру зайнятості. Міськводоканал тероризує один із сумських ресторанів. Черговий суд по справі Олексія Кліценка. На початку робочого дня біля центру зайнятості сталася аварія. Зіштовхнулися дві легкові автівки. На період оформлення ДТП рух транспорту по вулиці був ускладнений. Подробиці ситуації розкаже Альона Щербакова.
Біле Рено – робоча машина водія. Він каже, потихеньку їхав на роботу по вулиці Степана Бандери, коли зненацька у лівий бік йому врізалась чорна джилі.
И вдруг удар в бок. <laughs> И все. Просто не ожидал так. <laughs> Машина двигалась. Ну, удар в бок и все.
Водій чорної джилі свою вину повністю визнає. Утім, від коментарів на камеру відмовляється.
Вы водитель этой машины?
Поліцейські у ході оформлення ДТП виявили, що у чорної джилі відсутній дійсний страховий поліс.
Сталося ДТП, так як водій Джилі не пропустив водія Рено. Зараз проходить оформлення матеріалів ДТП.
Постраждалих немає. Автівки зазнали механічних ушкоджень. Альона Щербакова, Олександр Олексієнко. Новини СТС.
На Сумщині за добу сталося ще дві ДТП. На цей раз не тільки машин, а також за участі двоколісних. У першій конотопчанин здійснив наїзд вазом на пенсіонерку за кермом велосипеда. Жінка отримала тілесні ушкодження. Друга аварія була за участі мопеда та москвича. Нині водій першого шпиталізований. В Охтирці продовжують судити віце-мера Сум Володимира Войтенка. Нагадаємо, його підозрюють у порушенні трудового законодавства. Войтенко і сьогодні прибув до суду, хоча із запізненням. Чи ухвалили охтирські судді рішення і чи відсторонили чиновника від посади, знають наші журналісти.
Після епопеї з примусовою доставкою до суду та загадковим відбиттям віце-мера Сум під Котельвою і лікарняного Володимир Войтенко все ж прибуває до Охтирського міськрайонного суду. Справа резонансна. У дворі суду озброєні поліціянти, у залі численна група підтримки підозрюваного на чолі з депутатами обласної та міської рад. Войтенко заявляє про бажання знову долучити до справи адвоката Василя Матішинця. Той же заявляє недовіру слідчому судді Ковальовій.
Секретарю судового засідання довіряю, прокурору довіряю, оскільки в нього така робота, звинувачувати А в даному випадку все ж таки головуючому в справі, відносячись з глибокою повагою до суду, в мене є письмова заява про відвід судді.
І адвокат довго і напружено зачитує заяву. В маленькому залі засідань стає спекотно. Зрештою, інший суддя клопотання про відвід не задовольняє. А коли ж мова заходить про відсторонення Войтенка від посади, сам чиновник заявляє про політичні мотиви цієї справи.
І я скажу, що ті люди, які замовляли, ці спонсори цю справу, я одне вас прошу: не вдаватися до незаконних дій. Тому що те, що зараз ви бачите, це зовсім незаконні дії прокурора в тому числі.
Група підтримки Войтенка несамовито аплодує, суддя неухильна.
Повідомляю, що ви знаходитесь в судовому засіданні і аплодисменти в нас не передбачені.
У засіданні оголосили перерву від понеділка до вівторка. Сьогодні ж справу розглядали до пізнього вечора. На момент підготовки цього сюжету до ефіру рішення щодо відсторонення Войтенка не було. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Українці потерпають від неякісного алкоголю. За рік в країні зафіксували 72 випадки отруєнь алкогольними напоями, із яких 35 закінчилися смертю. Правоохоронці припускають, в країні орудує так звана мафія, яка буквально травить людей. Дісталася неякісна продукція і до Сумщини. Як не спійматися на гачок смертельно небезпечної оковитої – далі.
Усе почалося із Харківщини. Саме там за короткий термін від неякісного алкоголю під брендом «Пшенична» загинуло 25 людей. Згодом географія смертей розширилася на Донеччину та Миколаївщину. Правоохоронці один за одним вилучали горе горілку, а паралельно розпочали розслідування. Стало відомо, що епіцентр поширення знаходиться в Харкові і продає пшеничну оковиту в пакетах чоловік 27 років через мережу інтернет. Його оголосили у розшук. Аж ось нещодавно підозрілу горілку знайшли і на Сумщині. Фіскальна служба Сумської області коментує.
Во время обыска была обнаружена почти тонна фальсифицированных водочных изделий, разлитых в тетрапаки. Предварительно общая стоимость продукции составляет более 100 тысяч гривен. Для того, чтобы доставить партию незаконно изготовленной водки потребителю, ее изготовители решили воспользоваться услугами службы экспресс-доставки.
Проте шокує те, що на фото вилученої горілки майорить напис «Пшенична». Саме та горілка у пакетах, яка вбила 35 людей. Правоохоронці направили продукцію на експертизу та відомо, що на Сумщині обійшлося без жертв. А вже сьогодні правоохоронці затримали так звану алкогольну мафію, яка в харківських гаражах виготовляла цей небезпечний алкоголь. Прокурор Харківської області прокоментував.
Учора були затримані безпосередні організатори та пособники організатора у виготовленні великого обсягу сурогатного алкоголю. Їх четверо осіб: організатор і троє пособників. Сьогодні їм буде оголошено про підозру.
Загалом за 2016 рік на Сумщині вилучили близько 16 тонн неякісного алкоголю. Правоохоронці закликають, перше ніж придбати товар за низькою ціною, але у невідомого виробника, варто передбачити усі наслідки для свого життя. Анастасія Комендантова, новини СТС.
Електроприлади під стелею потягу знайшли прикордонники. Майже два десятки пристроїв захисту від перепадів напруги намагався незаконно провести провідник потягу Київ-Москва. Знайшли схованку у пункті контролю Конотоп. Виявлені реле напруги вилучили працівники митниці, а на правопорушника склали адміністративні матеріали. Скандальні суди тривають. Уже кілька місяців ми періодично розповідаємо про постійні обшуки у будинку Олексія Кліценка. На чоловіка постійно заводять кримінальні провадження та конфісковують майно. Днями ж відбувся черговий суд, де слідчий вимагав обрати для підозрюваного запобіжний захід. Подробиці далі у сюжеті.
2 місяці тому до родини Кліценків вперше завітали оперативники, спецпризначенці в масках та з собаками. У будинку почали систематично проводити обшуки. Пізніше виявилося, приводом до обшуків, мовляв, стало знайомство батька родини Олексія Кліценка із особами, які підозрюються у викраденні автівки. Його дружина переконує, під час обшуків оперативники добряче налякали її дітей.
Если раньше она была спокойна, то на данный момент каждый звонок в домофон, у нее истерика. Она маму никуда не отпускает, мы идем в школу, она плачет, маму не оставляет. То есть у нас уже у нее психологически ребенок, ну, испуганный.
Після цього почалася судова тяганина. У рамках однієї з відкритих справ на Олексія Кліценка конфіскували вартісну автівку, на якій їздила дружина підозрюваного. Причина – невідповідність номерних знаків держстандартам. «Мерседес» відправили на експертизу, після чого машину повернули власнику. Але, за словами дружини пана Кліценка, пошкодженою.
Здесь снизу царапины. Вот это все новые царапины. Здесь совсем все оторвано. Ну, можете сравнить с той стороной, здесь такая штучка была, полностью оторвали. Под колесом, где номера, все залито, оно там видно коричневым цветом.
Правоохоронці ж переконують, мають письмове підтвердження, що під час передачі автівки власник ніяких пошкоджень на ній не помітив.
Мені відома така інформація, що коли повертали автомобіль, власник цього авто дав письмове пояснення, що він не має жодних претензій до працівників поліції. Чому вони з'явилися зараз, стає достатньо незрозумілим.
Днями ж відбувся черговий суд по справі Олексія Кліценка. Цього разу йому намагалися обрати запобіжний захід у вигляді домашнього арешту. Тільки от повістку до суду пану Олексію особисто так і не вручили. Зараз він перебуває за кордоном. Та незважаючи на це, слідчий наполягав на розгляді справи та примусовому приводі.
Вважаю, що суд має повністю підстави для прийняття рішення щодо приводу, так як дійсно і ні у прокурора, ні у досудового слідства немає будь-яких підтверджень поважності неприбуття Кліценка На судове засідання.
Адвокати ж пана Кліценка наголошують, повістку до суду слідчі мали вручити особисто підозрюваному. Натомість ті передали її голові квартального комітету і переклали ці обов'язки на неї.
Отримавши незрозумілі які документи, що сьогодні обговорювали щодо їх долучення до матеріалів про вручення квартальному, ми там не побачили, і суд це прекрасно бачить, про те, що представник житлово-експлуатаційної цієї ж організації, ця ж квартальна, здійснила якісь заходи по врученню повістки.
Відтак суд прислухався до сторони захисника і переніс розгляд справи на 6 жовтня. До слова, за оперативною інформацією правоохоронців, два місцеві кримінальні авторитети планують низку провокацій, спрямованих на дискредитацію правоохоронних органів Сумщини. Зокрема, за інформацією правоохоронців, зазначені особи профінансували викид в ЗМІ недостовірної інформації про дії правоохоронних органів. Тож силовики застерігають журналістів від оприлюднення та поширення замовних матеріалів, що мають на меті дестабілізацію ситуації в Сумській області.
Пройшло у Сумах і судове засідання по справі відмитих у 2012 році мільйонах. Нагадаємо, саме тоді фірма «Суми Автогаз» злочинним шляхом отримала 74 мільйони гривень, прикриваючи цю оборудку відшкодуванням ПДВ. На лаві підозрюваних 7 чоловік. Один із них, за показами свідків, зняв кругленьку суму із банку і зник.
Рожко 5 грудня 2012 року знімав в банку «Грант», розташованого по вулиці Ромена Ролана, 12 в місті Харків, велику суму грошей, так як був директором фірми «Суми Автогаз», після чого він зник та до теперішнього часу місцезнаходження його невідоме.
Судові засідання тривають вже більше 3 років і виносити вирок поки що служителі Феміди не поспішають, оскільки у справі фігурує дуже багато свідків та матеріалів. Світло від ООН. Із приходом осені дні стали менш сонячні і темніти на вулицях стало раніше. Отже, сумчани після роботи дістаються додому вже у темряві. У деяких районах міста дійсно відсутність світла є гострою проблемою. Влада ж не поспішає вирішувати такі питання, адже на часі подарункове світло від програми ООН. Із нинішніми розцінками на електроенергію питання економії стоїть для них першочергово.
З приходом зимового періоду питання освітлення гостро турбує сумчан, а саме в тих районах, де вони живуть, навчаються і просто гуляють.
Здесь я учусь в этом заведении, тут вообще нет световых огней, нет фонарей, очень темно, очень страшно ходить. Поэтому, когда пары переносят на вечернее время, очень, так сказать, тяжело и страшно ходить.
Це вулиця Миру. Тут знаходиться будинок культури, університет і дитячий майданчик. Студенти, мами, діти ходять і вдень, і вночі. Але серед великих густих гілок дерев видніються ржаві стовпи без лампочок.
С ребенком мы каждый вечер тут гуляем, и ходить тут совершенно невозможно, потому что темно очень.
Очень нужно освещение, обязательно нужно.
А поки сумчани по темноті ходять додому, на центральній вулиці Харківській встановлюють нові енергоефективні натрієві лампи А+ високої якості. Наше місто отримало більше 800 одиниць освітлювальних приборів від проекту ООН «Джеф». Це тестове підключення для перевірки в умовах експлуатації.
Будут устанавливаться на магистральных направлениях города Сумы, то есть на основных улицах, это как Харьковская, Ильинская, центр города, Герасима Кондратьева, Роменская. Это первый шаг к тому, чтобы заменить все полученные лампочки до конца года согласно составленного плана и программы.
Це встановлення ламп як проміжний етап, який дасть можливість місту підготуватися документально перейти до європейського економічного освітлення в Сумах.
Сэкономить средства и подготовить нормально тендерные процедуры для того, чтобы на новом строительстве, на капитальном ремонте начинать уже внедрение светодиодного освещения, но с хорошими проектными уже работами.
Представник ООН запевнив, що вони продовжать перемовини з міською владою і управлінням тендерної закупівлі міста для подальшої співпраці і для того, щоб таке освітлення з'явилося в лікарнях, школах, адмінбудівлях.
Вопрос не в том, чтобы заменить лампочку, а в том, чтобы, по сути, получить качественное освещение и получить экономию электроэнергии и как результат получить экономию бюджетных средств.
Нове світло ви зможете побачити вже сьогодні на виїзді з міста. Чи будуть такі економічні носії і в житлових масивах, поки що невідомо. Ірина Котлярова, Олександр Сокол. Новини СТС.
Міськводоканал тероризує один із сумських ресторанів. Підприємство оштрафувало заклад харчування за забруднення, яке нібито виявило у каналізаційних стоках. Але власник ресторану замовив власне лабораторне дослідження, і результати вразили. Вони абсолютно відрізняються від досліджень, проведених міськводоканалом. Подробиці дивної справи далі.
Минулого тижня до нас звернувся засновник ТОВ «Суми Атлант» та повідомив, міськводоканал постійно проводить у ресторані «Фонконі» перевірки, після яких його змушують сплачувати штраф за нібито порушені норми каналізаційних вод. Чоловік замовив власну незалежну експертизу, але її результати не співпали із результатами міськводоканалу, хоча воду на проби експерти брали одночасно. За результатами обох досліджень власник ресторану звернувся до директора міськводоканалу.
Говорю: "Анатолий Львович, что за фигня получается? Вы пишете штрафы, а вот такие данные". Он говорит: "Да это для нас вообще не авторитет, это лаборатория по стандарту, это для нас, у нас правильная лаборатория, а та нет".
Я никаких комментариев по этому поводу давать не буду.
Чому?
Все комментарии, пожалуйста, в суде.
Втім, його підлегла була більш багатослівна, але спілкуватися на камеру працівники підприємства навідріз відмовилися.
Відносно різних досліджень результатів на сьогоднішній день будь-яких документів со стороны ТОВ «Суми Атлант» в судебное заседание предоставлены не были документы.
Относительно этих результатов и розбіжностей в результате.
За словами власника Фонконі, документи на судовий розгляд вони надавали, але експертиза була застарілою. Адже лабораторне дослідження робили лише раз, тому що така експертиза коштує недешево. Міськводоканал у свою чергу подав до суду свіжі результати, тому, на думку власника, й виграв справу.
Подавать апелляцию я не буду, потому что у меня нет денег оплачивать эти все эти судебные издержки. Там это надо к этой сумме еще 1500 добавить.
Скільки ще таких закладів сплачують штрафи водоканалу, невідомо, адже подібні справи рідко доходять до суду. Тим паче люди зізнаються, дешевше одразу заплатити штраф, а не доводити справедливість у суді, адже вийде лише дорожче. Оксана Щербак, Олександр Білявський, новини СТС.
Сьогодні виповнилось 75 років з початку масових розстрілів у Бабиному Яру. 29 вересня 1941 року усіх євреїв Києва почали збирати біля кладовища. Розстріли в урочищі тривали не один місяць. За цей час вбили понад 100 тисяч чоловік. Про цю трагедію знають далеко за межами України. І кожного року усі вшановують пам'ять загиблих у Бабиному Яру. Віднині офіційна медицина доступна по скайпу. Кабінет міністрів додав у перелік платних медичних послуг телемедицину. Це, як пояснюють, консультація лікарів інтернетом. Яким чином це змінить медичну сферу в Україні? Дивіться у сюжеті.
Приходити до лікарні тепер можна буде не так часто, адже з'явилася можливість поспілкуватися із лікарем через мережу інтернет. Послуга буде платною, утім тарифи ще не затверджені та активного поширення ця послуга не набула. Лікарі кажуть, нововведення полегшить їх роботу у деяких випадках.
Будет иметь положительный эффект, в первую очередь для пациента, ну и будет как помощь лечащему врачу, даст возможность сэкономить время, это даже даст возможность сэкономить и финансы.
Ми дізнавалися думки пацієнтів щодо нововведень.
Ну, если якісь такі возникають вопросы личные, що і удобно.
А если это будет услуга платная?
Ну, думаю, удобно тоже. Доктор должен получать деньги за свои услуги.
Мне кажется, воочию это лучше, чем по скайпу. Хотя, возможно, если какая-то ну, срочная консультация, то, возможно, и да, я бы поддержала это.
Но если какую-то консультацию получить, то возможно. А так, естественно, хотелось бы, конечно, непосредственно беседовать с доктором.
Допустим, если заболел у меня ребенок, у него простая банальная простуда, я с удовольствием проконсультируюсь по скайпу с доктором.
А если это будет услуга платная?
Но смотря насколько платно, все равно понятно, что мы сейчас к докторам бесплатно ходим редко.
Ми будемо слідкувати, як ці новації вплинуть на полегшення життя суспільства. Альона Щербакова, Ірина Котлярова, Олександр Сорбат. Новини СТС.
Спортивний прогрес. Охтирський футбольний клуб «Нафтовик» перебуває у чудовій футбольній формі. Команда не програє у 5 заключних матчах, а забиває вже у 8 іграх поспіль. А своєю грою футболісти повернули на трибуну вболівальників. Про успіхи та плани з охтирчанами говорив і наш Дмитро Шпірко.
Вересень став по-справжньому переможним для охтирського нафтовика. Професійна команда з Охтирки не програвала у першому осінньому місяці. 3 вересня на своєму полі підопічні Книша приграли ФК Полтава 3-1. За тиждень на виїзді під охтирський каток потрапила столична Оболонь. А на екваторі місяця саме у грі з нафтовиками перші очки в сезоні втратив лідер першої ліги маріупольський Іллічівець.
Нет предела совершенству, мы хотим прогрессировать, расти, не останавливаться на достигнутом.
Не зупинилися охтирчани і в кубку, створивши поки головну сенсацію цього турніру. Команда з Охтирки впоралася із одеським Чорноморцем, що виступає у прем'єр-лізі. Для Охтирки то було справжнє свято. А ще під завісу місяця нафтовик в обласному дербі просто не помітив ПФК Суми і впритул наблизився до групи лідерів першої ліги. То що, може, вже думки є і про прем'єр-лігу?
Ну, если мы будем играть на том уровне, который позволяет играть в премьер-лиге, я думаю, что наше руководство посмотрит на это позитивно, и все может быть.
А ще на трибуни пішли вболівальники, і тепер нафтовик підтримують так, як не підтримували вже давно.
Подивись на табло, суддя!
В последнее время болельщики очень сильно радуют, и мы тоже очень радостны к этому относимся, и для них играем.
І, схоже, зараз в нафтовику підібрався справжній колектив, який може вирішувати серйозні завдання. А головне, що все тут роблять з посмішками. Дмитро Шпірко, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Ось такі головні новини четверга, 29 вересня. Ми продовжуємо шукати найцікавішу інформацію з життя Сумщини і завжди раді новинам від вас. Телефонуйте на гарячу лінію СТС та пишіть на наш сайт. Я же з вами прощаюся до завтра. Далі в ефірі огляд сумських новин з інтернету. Не перемикайте.